Друзі, всім привіт! Досить цікаві події відбуваються зараз в Курську. Як ми знаємо, українські війська пішли наступом на російську територію, а саме на місто Курськ. Я вважаю, що Україна почала гру в ва-банк. Як ми бачимо, що Росія зараз шаленими, шаленими темпами захоплює українські території в Донецькій і Луганській областях. І Україна вже зібрала от резерв і рішила йти наступом на територію Росії, тому що Україні, Зеленському, не потрібний мир. Зеленському потрібна війна. До тих пір, поки буде в Україні, в Україні війна, до тих пір буде існувати режим Зеленського. Як тільки наступить мир, режиму Зеленському зразу прийде кінець. Тому, скоріше всього, це був зговір по домовленості, по якомусь плану. Але так рішили розіграти ігру. Відбувається наступ українських військ на територію Росії. Росія зараз, можливо, навіть оголосить повну мобілізацію. Людей в Росії хоч відбавляй. Необхідний, необхіден лише повод. А повод ось, будь ласка. Путін уже заявив, що після наступу українських військ уже буде дуже повномасштабна, потужна, потужна, як то Зеленський каже, атака ракетами на Київ. Так що, хто живе в Києві, не зволікайте з тривогами. Якось так слідкуємо, аналізуємо, думаємо.